Ми тут піймали одного нашого менеджера, звати Сергій.
О, от які руки.
Сергій, привіт.
Привіт.
Зараз будемо трошечки тебе розпитувати.
Як справи?
Скажи, будь ласка, як тобі в ІСПАНІІ взагалі?
Що цікавить? В ІСПАНІІ, друзі, ну, взагалі супер, просто бомба.
Розкажи.
Взагалі відчуваєш кожен день свого життя в ІСПАНІІ. Взагалі в ІСПАНІІ комфортно. Ну, дуже мені подобається. І, до речі, подобається майже всім клієнтам, які приїздять до нас. Тому, тож.
Видихайте, не заставляйте його знімати. Що ви йому приковали ногу, нож тримаєте під столом?
Трошечки, чуть-чуть.
Ну, навіщо? Ви спитайте так.
Ну, давайте.
Це все, як вам ІСПАНІІ, все ж, друзі, ні, не вирубай.
Давайте. Вирубай.
Це все, типа, як вам ІСПАНІІ? Добре, мені. А що б ви, бляха, ще сказали, правильно? Ви скажіть так, перше, сьогодні понеділок?
Понеділок.
Понеділок. Що там на тому тижні? Ви щось продали чи ні?
Угу.
Я думав, гроші
Так.
Я думав, гроші зараз.
одразу. Да. Продали. Скажіть, будь ласка, чи важко було вам цю угоду формувати?
Угу.
Дуже коротко, дуже коротко.
Ще раз питання. Чи важко було вам формувати всю угоду? Угода легко пройшла чи важкувато?
Друзі, пройшла угода як по маслу, на п'ятерочку пройшла. Все було підготовлено. Ми переклали всі документи, підготували всі документи до нотаріусу, зробили всі перевірки і угода пройшла як по маслу. Тобто, ну,
А для чого люди купили квартиру?
люди купили для себе. І минулого тижня ми зробили ще одну родину щасливою. Купили їм квартиру в ІСПАНІІ. До речі, вона їм дуже сподобалася. Дуже класна ціна, але зараз не буду казати по секрету, якщо напишете, я вам напишу.
Не треба, да. А звідки люди з України? Ви знаєте?
Люди з Одеси.
З Одеси.
Ось, тому
Слушай, багато зараз, дуже багато з Одеси. У нас зараз навчання йде, і у нас там пів колективу з одеситів.
так, це місто моєї мрії, колись було, хотів приїхати, а зараз одесити їдуть і їдуть.
Все. Клас.
Класні люди, запрошуємо вас з Одеси і з інших міст, завжди допоможемо.
Від чого ви кайфуєте в атмосфері, коли працюєте в Realtor 3D? Від чого, що прикольного тут?
Що прикольного, те, що ми, крім бухла, ну,
Крім бухла. Нічого немає.
Ну що ж тут скажеш ще?
<laughs> по-перше, можна заробити, по-друге, можна отримати будь-яку консультацію, і в нас такий, знаєте, майже колективний разум.
Так.
І ми тут один, як родина, один другому допомагаємо.
Є таке.
Тому дуже комфортно робити і працювати.
А там за стіною що готове?
Там зараз працюють новачки, получають навчання.
Хто там працює? Там за стіною що розставляють і відкривають, вгадай.
А, ну вже попрацювали, маємо
Горіче. Сієста ж. Сієста вже почалась.
відмітити, хочемо відмітити день народження нашої славетної юристки.
Наталії.
Наталії Воланюк, я її вітаю.
І вітаю, ура!
Ура!
І привітати підсумки місяця зробити зараз.
Наташа, тобі.
Ми теж їх зробимо. Тому там вже у всіх труби горять, всі
Загально.
Труби
Треба
готові.
горять, друзі.
бігти.
Все, але Сергій молодець. Він переживає кожну угоду і так.
Дякую. Я роблю завжди, друзі, як для себе. Тож будьте впевнені, я для вас зроблю як для себе.
Так, це так, це окей. Все, дякую, що з нами.
Дякую вам.
Молодці.